Спочатку треба змочити ванну. Ванна у мене акрилова. Трошки змочила, ось так. Беру губку, наношу засіб для акрила. Ось так. Хтось наносить засіб прямо на ванну. Я звикла наносити спочатку на губку і потім проходжу губкою. Ось так. Все, нанесла засіб, залишаю на п'ять-сім хвилин. Все залежить від того, наскільки забруднена ванна. Але так як вона у мене завжди чиста, мені достатньо до п'яти хвилин. Засіб, який я нанесла на ванну, чекаю сім-вісім хвилин. А щоб не тратити час, беру ось такий спеціальний засіб для нержавіючої сталі, бризгаю, наношу на зміщувач. Цей засіб просто шикарний. Настільки змиває всі оці білі нальоти. Це дійсно фантастика. І такий приємний, такий лимонний аромат, але навіть справа не в ароматі, а фініш, результат. Для мене головне результат. Результат відмінний на нержавіючій сталі. Це зміщувач, будь-які нержавіючі кастрюлі, сковорідки, плита. Супер. Все блищить, як новеньке. Пройшло майже дев'ять хвилин. Беру ось таку щітку. Все змиваю, щіткою трошки пройдуся, почухаю. Супер. Сильно терти не треба, так поверхносно натерла трошки і все. Шик і блеск. Краса. Чистенько, свіженько. Аж душа радіє, коли так чисто.